От пані Марія до мене завітала сьогодні в гості, і ми так експромтом зробили такі маленькі жіночі посиденьки. Ну і такої ми трошечки наливочки грушової сьогодні е, маємо, е, гостимося так по-українськи чуть-чуть.
Шиняву.
Дякую, пані Марія, що ви е, до мене завітали, мені дуже приємно. І, знаєте, і за ваші співи, за ваші пісні, тому що це щось надзвичайне, що ви подарували.
Мені також. Мені також дуже приємно. Я вас дуже, я вас дуже поважаю, дуже з любов'ю до вас.
Дякую, і я бачу, і хочу вам побажати здоров'я, і щоб такі моменти, як сьогодні, було побільше в житті, тому що ми тут стільки багато років.
Дякую. Я, так, я також за. Я тільки за. Перепелички всякі, співають пташки, волошки, мак червоний.
То ви забиралися в поле так.
По, в поле любила зайти всередину, де жито, жито високе, бо пшениця вона трошки нижча, а жито високе. Походити і навіть полежати всередині. Може, коли і приталувала те жито, але як била, так.
Ви що? Ви знаєте, я також згадую, я в поле заринала так само, бігла по тих стежках, і я живу, ви знаєте, от у мене є, я хочу бути сама собою, от я хочу бути, дихати тим повітрям того степу.
Угу. Так.
Знаєте, в нас таке особливе повітря, як приїжджаєш зовсім.
Так. Та зовсім інакше. Я як приїду додому, коло мене річка близько, зразу пасовисько. Вийдеш з хати, чуєш, що ти дихаєш, а тут дихаю тим порохом з щаєрії.
Та.
До повітря. І гуде, цілу ніч щось гуде і гуде постійно. А на Україні з досвідку година п'ята соловейки співають.
Боже, а вечором зорі, зоряне небо,
І, і вечором, і вечором зовсім. І як навесні, як верба цвіте. Красота і запах такий.
а як бузок цвіте, а як акації, а як вишні, а як черешні, а як яблуні, а як груші, а як сливи.
А яка ці липа, липа, ви, вишня. М-м-м. Яблуні, яблуні білі, стали під вікна твої, нащо ти, мила, їх зачинила, може, від солов'їв. Така пісня. В саду моєму айстри білі, схилили голови в журбі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Підспівай. У серці гаснуть сили, моя,
В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Мені сімнадцять літ минало, весною як сади цвіли.
Не плачте.
Я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрами жили.
Я про кохання ще не знала, ми тихо сестрами жили.
Про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. От то третій куплет я забуваю.
А яка то пісня?
В колгоспі роблю, буряки копаю, а як вечір прийде, Василя чекаю.
<laughs> А то хто написав таку пісню? Бачите, то життєва, то...
То я не, ну, то, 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 то співали, то пісні співали по радіо колись, ну.
а ми що ж не копали бураки? Ходили на буряки? Ну а як же, так? А ну?
Ну, я, ну, я далі не знаю.
Боже, то треба познаходити. Я не знаю, чи вони є, але ви такі шедеври видаєте. То була тяжка праця, та, але ми звикли до праці, та.
Тяжка робота. Так, але таке, але, але таке було, але таке було.
Але ми завжди з гумором приймали і співали.
Так, так, співали.
І люди не...
На полі йшли, співали, наробилися з поля, співали. О, таке, таке був такий, такий був.
Отакий час, правда? Я дуже рада, що пані Марія завітала до мене в гості, і ви сьогодні змогли послухати її чудові, прекрасні пісні про кохання.